Також яблунька. Весна минулого року. За рік щось воно слабенько в мене розвивалося, але цього року, я думаю, підуть. Так само дивимося, забираємо все, що там нам буде заважати. А давайте приріжемо оці гілочки. Отак. Щоб воно рівномірно розвивалося. Ось таку ще маю яблуньку, бачите? А ті розвивалися, це, здається, вже на Golden Costa. Бачите, нема. Тільки оці, що ми тут робимо? Я зрізаю всі на зворотній ріст. Ця затовста. 3-4 см залишаю. Цю на зворотній, цю на зворотній. От, і ще раз приріжу центральний провідник. Будемо пробувати, щоб воно розвивалося. Давало кращий розвиток. Дана яблунька розвивається нормально, їй вже за 2 роки є. А нічого не чіпаємо тут. А верхівка, що у нас тут? А давайте оцю чуть-чуть приріжу, а щоб не було конкурентів. А наступна яблунька. Дивлюся, ага. Ця теж виросла так непогано. Прирізаю трохи конкуренти, бо затовсти вже, щоб не перебирало на себе живлення. <clears throat> Так само цю приріжу. Ось так десь приблизно. А так прирізав, щоб розвивалося рівномірно.